Вітаю! Сьогодні фінальна лекція нашого курсу «Кіберзахист для організацій», але так само важлива, адже ми будемо говорити про кіберінциденти. У сучасному цифровому світі, де дані є неабиякою цінністю, питання кібербезпеки стає одним із найважливіших для будь-якої організації. Неможливо уявити собі сучасний бізнес, державну установу або навіть некомерційну організацію, яка б не стикалася із кіберзагрозами. І хоча ідеальна безпека – це міф, можливо значно зменшити ризики та підготуватися до ефективного реагування на ймовірні інциденти. Цілком природно, що багато організацій фокусуються на запобіганні кіберінцидентам. Але, на жаль, не завжди можна уникнути негативних подій. Тому розуміння того, як діяти після виявлення загрози, є критично важливим етапом. З одного боку, організації повинні розуміти весь спектр ймовірних кіберзагроз та їхні потенційні наслідки. З іншого, не менш важливо знати, як ефективно ідентифікувати та аналізувати ці загрози в реальному часі. Це стосується не тільки технічних засобів, а й організаційної культури, внутрішніх процедур та навіть фізичної безпеки. Коли інцидент уже відбувся, швидкість та ефективність реагування можуть вирішити, наскільки серйозними будуть наслідки. Важливою є і послідовна аналітика події, яка допоможе не лише відновити нормальну роботу, а й запобігти подібним інцидентам у майбутньому. Відновлення після кіберінциденту – це не завдання, яке можна вирішити в ізоляції. Це має бути частиною більшої стратегії, яка охоплює аналіз ситуації, вивчення здобутого досвіду та, якщо це можливо, юридичну відповідальність зловмисників. У цьому контексті ключовим стає поняття чотири етапи реагування на надзвичайні події. Йдеться про підготовку, виявлення та аналіз, стримування та ліквідацію наслідків, а також подальшу діяльність після кібератак. Кожен із цих етапів має свою специфіку, виклики та методики для ефективного розв'язання завдань, і в нашій лекції ми докладно розглянемо кожен із них. Підготовка до ймовірних кіберінцидентів – це перший крок на шляху до створення безпечного цифрового середовища. Передусім необхідно зрозуміти, що підготовка – це не лише технічні засоби, а й структурована система планування та реагування. Це стосується як робочих процесів, так і персоналу. Зокрема, розроблення ефективних сценаріїв та створення команди реагування може стати ключовим фактором успіху у кризовій ситуації.
Одна з важливих частин цього етапу – готовність до ізоляції певних систем або навіть цілого інфраструктурного блоку в разі атаки. Ізоляція дозволяє зменшити шкоду та забезпечити більш контрольоване середовище для аналізу і подальших дій. Розуміння різних видів загроз та їхніх потенційних наслідків є також необхідним. Це стосується не лише зовнішніх загроз, таких як фішингові атаки чи вразливості у програмному забезпеченні, а й внутрішніх, наприклад, ризиків, пов'язаних із діями або бездіяльністю персоналу. Розгляд таких питань, як слабкі паролі та витоки даних, допоможе зрозуміти, де слід зосередити увагу при підготовці. Із розвитком цифрових технологій розвиваються і кіберзагрози. Це великий спектр потенційних проблем, які можуть завдати величезної шкоди не тільки інформаційним системам, а й працездатності підприємств, фінансовій стабільності, репутації. Для ефективного протистояння кіберзлочинності важливо не тільки розуміти, які види загроз існують, а й знати, які конкретні наслідки можуть виникнути від їхньої реалізації. Варто завжди пам'ятати про ймовірність складної та багатоетапної атаки, що може бути прихованою, коли зловмисники використовують для проникнення менші важливі системи як проміжний етап для досягнення головної цілі. Також важливо звернути увагу на соціальну інженерію, класичне шахрайство, але з цифровим акцентом. В основі таких загроз лежить маніпуляція людським фактором, який часто є найбільш вразливим елементом у системі безпеки. Соціальна інженерія – це методи атаки, при яких зловмисники використовують маніпуляцію для прихованого примусу людей розкривати конфіденційну інформацію або виконувати певні дії, які можуть порушити безпеку системи. В основному це психологічний підхід до отримання доступу до інформації, паролів або інших ключових даних замість технічного зламу. Процес часто починається зі збору інформації про ціль, після чого настає етап взаємодії через будь-які способи комунікації – месенджери, електронну пошту, соціальні мережі, навіть мобільний зв'язок. Тоді зловмисник використовує психологічні хитрощі, щоб обдурити жертву. Соціальна інженерія може призвести не тільки до витоку конфіденційної інформації, а й до компрометації всієї інфраструктури. Загалом розуміння спектру ймовірних загроз та їхніх потенційних наслідків є ключовим фактором для розроблення ефективних методів протидії кіберзлочинності. Це не тільки допоможе підготувати систему до ймовірних атак, а й дозволить швидко та ефективно реагувати в разі реалізації загроз, мінімізуючи їхній негативний вплив. Про певні види атак і загроз ми вже згадували на попередніх лекціях, але не зайве нагадати ще раз. Отже, фішингові атаки залишаються одним із найпоширеніших методів отримання несанкціонованого доступу до конфіденційних даних.
Мережеві вразливості, включно з атаками типу «людина посередині», це також значний ризик для організацій. Також варто звернути увагу на вразливості у програмному забезпеченні та ланцюгах постачання. Зловмисники можуть використовувати ці недоліки для проникнення в системи та завдання шкоди. Помилки в управлінні доступом та слабкі паролі можуть стати точками проникнення для зловмисників, що призводить до витоку даних і може мати катастрофічні наслідки для організацій. Шкідливе програмне забезпечення – один із ключових ризиків у кіберпросторі, адже поряд із фішингом це розповсюджений інструмент, який зловмисники використовують для кібератак на нашу країну, зокрема і російські хакери. Шкідливе П З – це категорія програм, що створені для здійснення несанкціонованих дій, що можуть завдавати шкоди системам, мережам або користувачам. Ці програми зазвичай проникають у систему під маскою легітимного програмного забезпечення або з незахищених джерел, а також часто унаслідок соціальної інженерії зловмисник може провокувати завантаження файлу, який інфікує комп'ютер. Повторимо головне правило, якого варто навчити персонал. Якщо ви отримали певний лист, файл, посилання тощо, але не чекали на нього, це підозріло. У такому разі потрібна додаткова перевірка альтернативними каналами зв'язку, а в ідеалі особисте підтвердження відправника. Шкідливе П З може призвести до різноманітних негативних наслідків – від незначного сповільнення роботи системи до витоку конфіденційної інформації або навіть до цілковитого паралічу роботи організації. Воно може також бути використане для збору чутливої інформації, перехоплення даних або здійснення інших зловмисних дій без відома користувача. Тому важливо розуміти, що шкідливе П З – це не просто проблема технічного характеру, а ширший виклик, який вимагає комплексного підходу до кібербезпеки. Захист від шкідливого П З вимагає не тільки технічних засобів, а й підвищення обізнаності персоналу, розроблення чітких процедур реагування на інциденти та постійного моніторингу. У шкідливого програмного забезпечення є різноманітні притаманні риси, які можуть категоризувати його до певного виду. Проте часто сучасне шкідливе П З комбінує декілька цих рис для досягнення максимальної ефективності. Троянський кінь, наприклад, це не стільки окремий вид вірусу, скільки формат доставлення до системи. Це шкідливе програмне забезпечення, що маскується під корисні програми. Мережеві хробаки – це вже риса подальшого поширення шкідливого програмного забезпечення, яке передбачає можливість подальшого самостійного розповсюдження через мережі та запам'ятовувальні пристрої тощо. Вони можуть завдавати шкоди не тільки одному комп'ютеру, а й цілим мережам, сповільнюючи їхню роботу або зупиняючи її повністю. Шкідливе П З може мати велику кількість різноманітних шкідливих функцій, наприклад, управління комп'ютером, несанкціонований прихований доступ до мережі, в межах якої функціонує уражений комп'ютер, доступ до мікрофона та веб-камери, доступ до програм та безпосередньо даних на зараженому комп'ютері.
Завантаження інших програм, зокрема іншого шкідливого програмного забезпечення. Варіації цих функцій обмежуються хіба фантазією автора шкідливого програмного забезпечення. Шпигунське програмне забезпечення створене для непомітного збору інформації про користувача та його діяльність. Головна ціль такого П З полягає в отриманні конфіденційних даних, таких як паролі, облікові записи, банківська інформація, особисті повідомлення, документи та інше. Все це може бути використано для різноманітних злочинних цілей – від крадіжки ідентичності до корпоративного шпигунства. Програми-вимагачі є особливо злісним типом шкідливого програмного забезпечення, яке стирає або шифрує дані на зараженому комп'ютері чи у мережі, а потім вимагає від жертви викуп за їхнє звільнення. Однією з ключових особливостей такого типу П З є його прямий фінансовий мотив. Зловмисники доволі чітко показують, чого хочуть від жертви. Зазвичай це платіж у криптовалюті. В Україні досвід зіткнення з такими атаками є доволі неприємним. Усі, мабуть, пам'ятаємо один із найвідоміших випадків з вимагачем WannaCry, який викликав масові збої в роботі організацій, включно з урядовими установами. Водночас наслідки виявилися дуже суттєвими – від втрати даних до значних фінансових збитків і повної тимчасової зупинки роботи організацій. Після зараження системи програма-вимагач часто показує повідомлення з інструкціями про оплату викупу. Але варто пам'ятати, що у більшості випадків навіть після оплати дані не відновлюються. Це створює подвійну загрозу – втрата важливих даних і фінансові збитки. Якщо ваша організація стала жертвою атаки програми вимагача, варто одразу ізолювати заражені комп'ютери задля уникнення подальшого поширення і, не зволікаючи, звернутися до CERT U A по допомогу. І ще один важливий момент – іноді найбільша загроза не надходить ззовні, а зосереджена просто всередині організації. Будь-хто, хто має доступ до важливих систем та даних, може стати потенційною внутрішньою загрозою. Це так зване інсайдерство. Такі люди вже обізнані з внутрішньою структурою та процедурами, що знижує для них вхідний бар'єр для незаконних дій. Ми раніше вже говорили про важливість максимального обмеження доступу до ключових ресурсів та інформації. Це питання стає ще більш актуальним, коли йдеться про внутрішні загрози. Один незадоволений звільненням вже колишній співробітник із доступом до критичних систем може завдати незрівнянно більше шкоди, ніж зовнішній хакер. Керівництво компанії повинно враховувати можливість таких загроз і розробляти стратегії їх виявлення та нейтралізації. Не менш важливо також дбайливо проводити процедури при прийманні на роботу, регулярно перевіряти персонал та належним чином завершувати трудові відносини. При звільненні людей важливо негайно анулювати всі їхні доступи до корпоративних ресурсів.
Виявлення та аналіз кіберінцидентів – критичний етап у процесі реагування на кіберзагрози. Без ефективних механізмів виявлення загрози можуть залишатися непоміченими, доки не завдадуть серйозної шкоди. Аналіз подій дозволяє зрозуміти характер та джерело атаки, а також вживати відповідних заходів для її ліквідації та запобігання подібним інцидентам у майбутньому. Аналіз інциденту часто починається з оцінювання впливу. Це допомагає визначити, які системи або дані зачеплені та якою мірою. За результатами такого оцінювання можна скласти план дій для вирішення ситуації. Одна з ключових фаз аналізу – виявлення векторів атаки. Розуміння того, як і яким шляхом атака була здійснена, може допомогти уникнути подібних інцидентів у майбутньому. Водночас важливим є документування злочину та збереження цифрових доказів, що може стати у пригоді у випадку слідчих дій. Вивчення атаки також може містити аналіз використаного шкідливого програмного забезпечення, трафіку мережі, змін у системних файлах та інших технічних показників. Ці дані можуть бути корисними для покращення заходів безпеки та для подальшого розслідування. Варто відзначити певну циклічність і повторюваність етапу виявлення та аналізу, адже під час аналізу можуть бути виявлені нові жертви кібератаки, і вони теж потребуватимуть додаткового аналізу. Зазначимо ще про важливість журналювання дій у системах та мережах. Журналювання дозволяє фіксувати всі події та зміни, що відбуваються, і в разі кіберінцидентів це спрощує процес виявлення та аналізу атак. Важливо, щоб журнали велися всюди, де це можливо, від програмного забезпечення до пристроїв у мережі. Адже саме завдяки журналам можливо буде поновлювати хронологію дій зловмисників. Час зберігання журналів подій відіграє важливу роль під час проведення аналізу. Ось кілька факторів, які варто врахувати. Регуляторні вимоги. Перевірте, чи є специфічні законодавчі або регуляторні вимоги щодо часу зберігання журналів у галузі вашої діяльності. Наприклад, у деяких галузях, таких як фінансова, охорона здоров'я, енергетика, телекомунікації тощо, можуть існувати вимоги до зберігання даних протягом певного періоду часу. Потреби бізнесу. Оцініть, який час зберігання журналів необхідний для ваших бізнес-процесів та операцій, розмір та обсяг даних. Розгляньте можливість та вартість зберігання великих обсягів даних протягом тривалого часу. Потенційні розслідування. У випадку кіберінцидентів або правопорушень саме журнали подій можуть бути критично важливими для розслідувань. Кіберкриміналістика. Для проведення зворотньої аналітики та виявлення зразків атак або загроз може знадобитися історична інформація. Рекомендований час для зберігання журналів може коливатися від кількох тижнів до кількох років, залежно від зазначених факторів. Зазвичай організації можуть зберігати журнали подій від трьох до дванадцяти місяців, але конкретний час зберігання слід визначити, враховуючи індивідуальні обставини та вимоги.
Наступний крок після виявлення кіберінциденту і звернення до спеціалістів – стримування загрози, яке може бути тимчасовим або довгостроковим. Ця фаза важлива для зупинки розповсюдження шкоди та запобігання подальшому вторгненню. Після успішного стримування слід перейти до ліквідації наслідків. Це може бути видалення шкідливого програмного забезпечення, відновлення втрачених даних, внесення змін в конфігурації системи для підвищення її безпеки. Відновлення – остання фаза протидії вторгненню, де основна мета – повернути систему до нормального функціонування з мінімальними втратами. Резервне копіювання – одна з найважливіших складових кібербезпеки організації для ліквідації наслідків та відновлення після кібератаки. Воно допомагає швидко відновити роботу після різних кіберінцидентів, зокрема таких, як атаки програм-вимагачів. Щодо зберігання резервних копій, найкращий підхід – стратегія три два один. три два один – правило резервних копій є стандартним підходом до резервного копіювання даних, який максимізує можливість їхнього відновлення в разі кіберінциденту, природної катастрофи або інших аварійних ситуацій. Правило легко запам'ятати та розуміти, тому його широко використовують як малі, так і великі організації. три означає, що у вас має бути не менше трьох повних копій вашої важливої інформації. Одна копія є основною, з якою ви працюєте, а дві інші – це резервні. два вказує на необхідність зберігати ці копії на двох різних типах носіїв. Це може бути жорсткий диск і хмарне сховище, оптичний диск та зовнішній жорсткий диск і так далі. Це знижує ризик втрати даних у разі виходу з ладу одного типу носія. один означає, що одна з резервних копій має бути збережена окремо, фізично віддалена від двох інших. Це забезпечує додатковий захист від втрати даних, якщо основна робоча область зазнає значущої шкоди, наприклад, внаслідок пожежі, повені або кіберінцидентів. Використання три два один правила є особливо важливим у контексті кібергігієни, адже це один з найефективніших способів забезпечення відновлюваності даних та продовження бізнес-операцій у разі кіберінцидентів. Нарешті, останній, четвертий етап. Після кіберінциденту дуже важливо не тільки ліквідувати наслідки, а й зробити низку стратегічних кроків для зміцнення кіберзахисту організації. По-перше, зрозуміти, що саме сталося. Слід провести детальний аналіз, з'ясувати причини виникнення інциденту та всі деталі його реалізації. Крім цього, важливо проаналізувати, як можна було б уникнути цього кіберінциденту та внести відповідні зміни в політику кібербезпеки. Можливо, потрібно внести зміни в систему доступу, покращити процедуру аутентифікації.
Або ж запровадити додаткові рівні захисту, такі як мережеві фільтри або системи виявлення вторгнень. Не забувайте і про зовнішню комунікацію, інформування партнерів, клієнтів та інших, адже це може бути критично важливим для підтримання довіри та репутації організації. Залежно від характеру інциденту може знадобитися також звіт до відповідних державних органів. Не слід звинувачувати співробітників у кіберінциденті, адже це може вибудувати культуру приховування проблем, що в контексті кібербезпеки є абсолютно неприпустимим. Також обов'язково необхідно провести додаткові тренінги з кібергігієни, які мають закрити всі прогалини, що призвели до кіберінциденту. Підсумовуючи, ще раз наголосимо, розуміння кіберінцидентів та ефективна реакція на них є не просто технічною необхідністю, а комплексним підходом, який вимагає залучення ресурсів на різних рівнях організації. Це постійний процес, який вимагає безперервного моніторингу, оцінювання та удосконалення. Дбайте про власну кібербезпеку, посилюйте кіберзахист своєї організації, налагоджуйте співпрацю з фахівцями, зокрема із CERT U A. А ми плануємо ще багато цікавого та корисного. Підписуйтесь на канал Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації у соцмережах, слідкуйте за новинами та важливими повідомленнями. До зустрічі!